Провести із користю довгі зимові канікули, зміцнити тіло і виховати в собі чемпіона відтепер можуть учні двадцять першої школи. Просторі зали, сучасні тренажери, боксерський ринг, груші, гантелі та інше спортивне приладдя у повному розпорядженні майбутніх спортсменів.
Той зал, який бачите сьогодні, можна вважати чудовим прикладом соціального партнерства між владою міста, між підприємцями. Це є добрий приклад, як допомагати своєму місту, тому що люди вклали власні свої кошти. В зал, де взагалі не було ремонту, вони зробили ремонт, зробили якісні тренажери, зробили чудовий спортивний зал, де діти зможуть протягом канікул відпочивати, займатися спортом.
Тут є, бачу, боксерський ринг, можна буде працювати на ньому не тільки в боксі, можна працювати інші контактні єдиноборства, де використовується ринг. Це, напевно, що тайський бокс, судячи з тих тренувальних мішків, теж контактні види. Я думаю, що тут можна працювати і, і боксерам, і людям, які практикують муай-тай, які практикують кікбоксинг, фріфайт. Ну, тобто є дуже багато таких систем бою, де в змагальній практиці просто потрібний такий тип обладнання.
До слова, представники місцевої влади пообіцяли, що групи школярів віком від семи до дванадцяти років тренуватимуться безкоштовно. Для старших ціна буде символічна – шість-вісім гривень за заняття.
Щодо шкіл ми далі шукаємо, і не тільки в школах, в професійно-технічних училищах. Ряд шкіл вже зробили. Це в першу чергу треба згадати шістнадцяту школу, власне, там зал фріфайту, друга школа, Панкратіон. Думаю, що в кожному, в кожній школі знайдеться місце для того, щоб зробити такий куточок спортивного життя.
Щодо нового спортзалу, то його вже пригледіли для занять з тайського боксу. Представник федерації Ігор Багатюк каже, тут є всі необхідні умови для таких тренувань.